Шановні викладачі, ми, студенти першого курсу Народної української академії,
вітаємо вас з професійним святом та бажаємо вам
успіхів, здоров'я, процвітання, наснаги та гарних студентів!
Дорогі викладачі, бажаємо вам мудрості і терпіння.
Це свято людей, які щодня дають знання і тепло серця.
Ми дякуємо за віру в нас і в наші сили.
Бажаємо вам багато посмішок.
Бажаємо вам, щоб вдячності від учнів.
Дякуємо за те, що відкриваєте для нас світ знань і можливостей.
Залишайтеся завжди натхненними та щасливими. Нехай здійснюються всі ваші мрії.
Дякуємо за слова віри та підтримки.
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо та бажаємо здоров'я, будьте на літа, від праці лише багатійте, та гарний настрій нам завжди, ви по життю нести зумійте.
Бажаємо вам процвітати, ніколи горя й бід не знати, натхнення вам і позитиву, нових ідей і креативу.
У цей святковий час прийміть привітання від нас, хай натхнення рікою ллється, а душа від щастя сміється.
Ви ті, хто змінює світ знаннями. Нехай у вашому житті буде більше світла, натхнення і радості.
Дякуємо вам за вашу мудрість і терпіння. Ви щодня сієте зерна знань, які проростають в нашому розумі. Зі святом вас, натхнення і радості у кожному дні.
Бажаємо, щоб ваша мудрість завжди знаходила відгук у наших серцях і щоб у вашому житті було більше світлих моментів, ніж складних задач.
Шановний глядачі Народної української академії, ми вітаємо вас з Днем вчителя та дякуємо вам за той досвід та за ті знання, які ви нам надаєте.
Нехай кожна ваша лекція стає новою подорожжю, а студенти – найкращими супутниками на цьому шляху.
Бажаємо вам, щоб ваші вчителі залишалися знання і вдячні учні своїх студентів.
Бажаємо вам, щоб вам вистачало часу на мрії та відпочинок.
Тож, від всього першого курсу Народної української академії я вітаю вас з вашим професійним днем, з Днем вчителя.